Тобто підведіть її максимально так, як ви робили.
Ставте під кут, щоб це був такий, бачите, рычажок.
Добре, є. Тепер нюанс. Є інша рука, ви її кидали. Кидали добре, але друга штука, ви повністю не контролювали мою голову.
Так.
І собі, що людина падала, і з висоти власного росту, якщо вона падає вільно, є вся ймовірність травмування шийного відділу хребта.
Так.
Тобто будь-які рухи в голові, вони можуть бути критичними. А вам треба утримувати мою голову, щоб вона, ви її не можете ідеально утримати, як якийсь там корсет, правильно? Але ви зробите все для того, щоб не було таких рухів. Щоб голова не падала собі вільно. Тобто вам треба її утримувати при повороті, щоб ви зберегли лінію хребта. Тому берете мою руку, таку романтичну свою руку, таку саму мою, таку, яка ваша, така моя. Права, права, так? Чи ліва? Це права.
Права.
Трохи станьте на коліна, не соромтеся.
Та я у платтячку, я дуже,
Нічого, я не дивлюся.
Що я права, ліва, ліва. Все добре.
Одноіменна рука до одноіменної руки.
Тако. Ой, тримай, Марія Іванівна, тримай.
Так. Ногу, ногу не зігнула.
Ні, треба ногу.
А, ногу, то першу ногу.
І що теж дуже мені подобається тут в ізраїльському бандажі, тому що, наприклад, ви собі уявіть, що ми докрутили це все звичайним бінтом, набінтували, набінтували, і нам треба щось його зафіксувати. Так? Ми що, шукаємо ножниці чи там зубами рвемо, в'яжемо якісь бантики. Тут цього не потрібно робити, тому що в кінці, бачите, є такий фіксуючий елемент, в сленгу він називається крокодильчик. І що ми ним робимо? Так, я зроблю, щоб всі бачили. Закінчився у нас бинт, і бачите, оці крокодильчики за будь-які тури бінта, які нам видно, за них фіксуєте. Все. Воно буде тримати міцно, воно буде тримати надійно, воно має тиснучий елемент. Ще додатково, ну це не є в протоколі, нема такого, але то вже десь із практики, як хірурги, хірургічні медсестри знають, коли ви хочете зробити додатковий тиск саме на рану, ви в місці рани, тобто ми знаємо, що тут є, бо тут тиснучий елемент, ми робимо, прокручуємо його ще, бачите? Отак можна його прокрутити, це ще буде додатковий тиск. Ну, дуже часто так використовують навіть, ну, в звичайній хірургії. І от таким чином все ви домотали, домотали, закінчився бинт, за будь-які тури бинта ви зафіксували, і все, воно не сповзе, воно не буде тиснути дуже сильно. І що важливо, дуже важливо, особливо коли чоловіки це роблять, перевіряти після того, як ви наклали, перевіряти пульсацію. Тому що можуть так туго накласти, що пульсація буде відсутня, і тоді ви пишете час накладання. Тому що цей бинт, він буде прирівнюватися до накладання жгута турнікету. Тут теж такий нюанс є.
Є вже в нашій хірургії такі для роботи хірургам, то в цих стаціонарах, поліклініках.